Міжрегіональна академія управління персоналом вітає вас! У 2023 році до МАУП можна поступити за результатами ЄВІ, ЄФВВ, ЗНО, НМТ, творчого іспиту, матурального іспиту, співбесіди, написання мотиваційного листа та подачі електронної заяви. Вас зацікавило значення цих всіх абревіатур та словосполучень? Тоді дане відео саме для вас. Далі більш детально покроково. ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання. Результати 2020-2021 років використовуються для вступу на перші, другі, треті курси бакалаврату та перші, другі курси магістратури за медичними спеціальностями. На основі атестата свідоцтва про отримання повної загальної середньої освіти, а також дипломів молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра. Перелік предметів ЗНО для вступу за певними освітніми програмами ми розмістили під даним відео. НМТ – Національний мультипредметний тест. Результати 2022-2023 років також використовуються для вступу на перший, другий, третій курси бакалаврату та перший, другий курси магістратури за медичними спеціальностями. На основі атестату свідоцтва про отримання повної загальної середньої освіти, а також дипломів молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра. Увага! З будь-яким третім предметом НМТ 2023 року ви можете поступити за будь-якою обраною спеціальністю, незалежно, чи то ви обрали історію України, чи то іноземну мову, чи то фізику, хімію, біологію. ЄВІ – єдиний вступний іспит з іноземної мови та ЄФВВ – єдине фахове вступне випробування. Це тести Міністерства освіти та науки України, за результатами яких можна поступити на перший курс магістратури на основі дипломів бакалавра, спеціаліста, магістра. Нагадуємо, що до 31 травня 2023 року в приймальній комісії академії можна зареєструватися на їх складення. Матуральний іспит. Іспит, який необхідно складати громадянам Республіки Польща при вступі до академії. Він містить результати трьох предметів: польська мова, математика, а також на вибір іноземна мова, біологія, хімія, фізика, астрономія. Електронна заява – це заява, яка є основою вступу і подається через сайт Міністерства освіти і науки України, одночасно з мотиваційним листом. В ньому вам необхідно буде пояснити, чому ми повинні зарахувати до академії саме вас, а не іншого вступника на певне ліцензійне місце.
А також чому ви обрали саме академію для вступу, а не інший заклад вищої освіти. Увага! Саме через несерйозне відношення до подачі електронних заяв та написання мотиваційних листів багато вступників в минулому році не було зараховано. Бажаємо вам успішно скласти всі вищезазначені тести, не забути подати електронну заяву та написати мотиваційний лист і стати студентом Міжрегіональної академії управління персоналом.